У Каневі беркут знову підіграв провладному кандидату. Віктор Янукович вийшов із тижневого забуття і наказав Генпрокуратурі зайнятися фактами порушень на виборах. Крапка чи нові знаки запитання? Міліція заявляє, знайшли тіло караванського стрілка або людини на нього схожу. Самогубство у потилицю чи спроба замести сліди. Обама дубль два. США отримали нового старого президента. Що матиме Україна від подальшого правління демократів? Вітаю, команда ТVi готова розповісти про ключові події цієї доби. Знову беркут втручається у вибори. Цього разу прославився сто дев'яносто сьомий округ. Це Канів. Донедавна там вигравав представник опозиції, але останнім часом раптом почало щастити провладному кандидату Богдану Губському. Поки опозиція заявляла про фальшування, ситуацію стрімко розв'язав спецпідрозділ міліції. Словом, в Каневі розіграли версію первомайського сценарію. І сьогодні зранку документація, де прописана перемога Губського, опинилась у Це Ве Ка. Більше розповість Христина Малазонія.
Долю виборів знову вершить спецпідрозділ «Беркут». Прихід бійців на окружком у Каневі зафіксували камери спостереження. Вони увійшли до приміщення разом із головою О В К та вивезли звідти документи. Завадити міліції спробували мітингуючі, що під комісію захищали перемогу опозиційного кандидата.
После четырех часов подъехала машина, подъехал автобус с сотрудниками подразделения «Беркут». Несколько человек ворвались в, в дверь, куда, значит, ведет Центральная выборчая комиссия. Когда они пытались по лестнице выйти, мы заблокировали им дверь. Я, значит, держал эту дверь. Ко мне подбегает один «Беркут» сзади, второй, то есть получилась репка. И я чувствую, что я дверь уже не давлю, а наоборот открываю, я отпускаю руки. И сработал принцип домино, мы все попадали, я сверху с них.
Нардеп від опозиції Андрій Шевченко називає дії міліції протизаконними. Стверджує, Канівський окружком ще не ухвалив жодного рішення про підсумки виборів та вивезення протоколів.
Окружна комісія в цьому окрузі не ухвалювала рішення про підсумки голосування. Вона не приймала рішення про транспортування цих документів.
Міліція приходила, щоб фальшувати та нищити протоколи, стверджують представники опозиційного кандидата Леоніда Даценка. На підтвердження журналістам вони показують розірвані документи.
Розірвані протоколи, там оригінали, знищувалися оригінали, які вони просто не встигли вночі їх знищити. Такої брудної фальсифікації навіть трудно собі представити.
Натомість черкаська міліція стверджує, спецпризначенці захищали голову окружкому. Той скаржився на тиск з боку нардепів від опозиції та мітингувальників. Тож «Беркут» створив коридор для вивезення документів. І вже сьогодні опівдні канівські протоколи таки здали до Центрвиборчкому.
Документи із підсумками виборів привіз голова окружкому Максим Онищенко. Як виявилося, дані у них вже не на користь опозиціонера Леоніда Даценка. До сьогоднішнього дня саме його прізвище світилося на сайті Ц В К у переможцях. Та у протоколах перемогу нараховано провладному самовисуванцю Богдану Губському.
Губський Богдан Володимирович, двадцять дев'ять тисяч вісімдесят чотири. Даценко Леонід Миколайович, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят один.
За збігом обставин під час звіту голови комісії у Центрвиборчкомі з'явився і сам Богдан Губський. Та кандидат стверджував, він до приходу «Беркуту» в окружком і зміни результатів не причетний.
Я не був при цьому присутній. Голова вийде, ви його запитайте. Але скандали були такі, що ми, суперники, які об'єдналися, як влада, так і опозиція, вони тиснули на членів окружкому, погрожували. Члени окружної комісії зареєстрували ряд заяв про фізичні їм погрози.
Про погрози у Центрвиборчкомі говорив і сам голова Канівського О В К. Щоправда, хто заважав йому працювати, чоловік не уточнив.
Вчора ночі в ультимативній формі була заблокована діяльність виборчої комісії окружної і поставлені, ну, дуже жорсткі ульти-, ультиматуми такого чину, що або ви виконуєте оце, або ніхто звідси не виходить. І декілька народних депутатів, ну, заблокували просто кімнату.
Максим Онищенко визнав, підсумковий протокол, який він привіз із міліцією, підписали лише десять членів окружкому з вісімнадцяти. Мовляв, решти просто не було на нічному засіданні. У Центрвиборчкомі документи з округу нині ретельно вивчають, а на втручання «Беркуту» у виборчий процес члени Ц В К обіцяють скаржитися до прокуратури.
Ціла низка інших округів стали заручниками просто несвідомого ставлення правоохоронців до своїх обов'язків. Як на мій погляд, хтось вирішив, що вони піймали Бога за бороду і почали просто чинити безчинство.
Христина Малазонія, Анна Кібінок та Олександр Тупік. ТВі.
Третю добу під Ц В К обурюються фальсифікаціями на виборах. Вдень людей було значно менше, ніж на початку протесту. Втім, надвечір на площу знову почали сходитись небайдужі. Приїхали лідери «Удару», Об'єднаної батьківщини та «Свободи». Окрім революційної риторики, з імпровізованої сцени сьогодні лунали і вітання. Лідера «Свободи» Олега Тягнибока з днем народження, лідерам Америки Барака Обаму з перемогою на виборах. Опозиціонери знову пообіцяли не розходитись і не визнавати вибори, допоки на скандальних округах не буде прописано перемогу опозиційних кандидатів. Нагадаю, наразі Ц В К заявила, що не може встановити результати на п'яти округах і хоче перевиборів. Що зараз відбувається під Ц В К, ми можемо показати уривок прямої трансляції, яка постійно йде на нашому сайті.
Ці вибори найкращі в історії України. Так сьогодні охарактеризував перегони прем'єр Микола Азаров. Очільник уряду і надалі не має сумніву, що все було чесно, а проблеми на кількох округах демократичності не зашкодили. Конфлікти в окружкомах, Азаров каже, винні опозиціонери та самовисуванці. Мовляв, керували скандальними комісіями не регіонали. Опонентів Азаров звинуватив в обнуленні совісті, натякаючи на ідею з перевиборами, а от себе похвалив і за камери на дільницях, і за охорону, і за вчасне фінансування процесу. А ще нагадав про завершення виборчих змагань. Він оголосив ще тиждень тому.
Це були найкраще організовані вибори за історію незалежності. У дев'яноста п'яти відсотках округів вони відбулись так, що, наприклад, іноземні спостерігачі називали їх зразковими. То які можуть бути претензії до влади? Ніяких. Я це офіційно і категорично заявляю.
Але завжди є своє але. Відлуння виборів заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Віталія Трав'янка звільнили з посади. Рішення з'явилось сьогодні на сайті президента. Офіційна версія Миколаївської облдержадміністрації: Трав'янка звільнили за згодою сторін, аби припинити політичні спекуляції. Нагадаю, пан Віталій йшов мажоритарником від партії регіонів у сто тридцять другому окрузі. Як відомо, підрахунок голосів у Первомайську закінчився втручанням Беркуту, зникненням членів та голови О В К. Зрештою, вибори в окрузі визнали недійсними. Чи виставить партія влади на перевибори знову Трав'янка, поки що невідомо. Під вечір з'явилася інформація про звільнення ще одного кандидата від провладної партії, що програв вибори. Посади позбувся голова Ковельської райдержадміністрації Іван Смітюха. На двадцять першому виборчому окрузі його випередили самовисуванець Степан Івахів та кандидат від «Батьківщини» Ігор Гузь. Зовсім інших звільнень вимагали в Миколаєві. На головній площі цього міста вимагали відставки губернатора та головного міліціонера області через події у Первомайську. Мітингувальники заявили, Миколу Круглова та Валентина Парсенюка мають покарати за те, що дали наказ Беркуту втручатись у виборчий процес. За дивним збігом обставин, щойно розпочалася акція протесту, на площу почали збиратися і люди з символікою партії регіонів. Мовляв, у них також запланована акція на той самий час на тому ж Майдані. Люди влади намагались розповісти, що вибори були і чесними, і прозорими. За офіційною версією, прихильники регіоналів вийшли на Майдан, аби відзначити п'ятнадцять років з дня створення партії регіонів. Однак переважну більшість учасників владного мітингу про мету свого зібрання і гадки не мала.
Мы хотим э, для, т- сделать, оправдать выборы, что они прошли справедливо и ха- и качественно, без всяких, экс- без всяких проблем.
Мы пришли сюда показать, что мы против того режима, который в данный момент складывается, и против э, того, что происходит с фальсификацией выбора избирателей.
В Житомирі партія регіонів не заплатила своїм агітаторам. Три десятки активістів під міським офісом партії вимагали віддати їм кошти. Люди зізнаються, за жовтень гроші не отримали, за вересень обіцяли одне, а дали на сорок відсотків менше. Мітингувальники кажуть, кожному з них заборгували від п'ятисот до двох з половиною тисяч гривень. Місцеві регіонали закиди відкидають, мовляв, гроші в Києві та найближчим часом люди все отримують. Але черговим обіцянкам агітатори не вірять. Запевняють, якщо фінансів не буде і надалі, вже в п'ятницю вийдуть пікетувати обладміністрацію.
Кожний день ми ходимо з першого числа, ніхто нам не платить і все время обіцяють то на те, то на те, то на те число. І непонятно, коли і що дадуть.
Затримка пройшла з коштами, сьогодні тільки отримуємо кошти.
Здоров'я Юлії Тимошенко різко погіршилося. Про це заявив адвокат експрем'єрки Олександр Плахотнюк. Він бачив підзахисну в харківській лікарні Укрзалізниці. Сьогодні десятий день, як Тимошенко оголосила голодування на знак протесту проти махінацій з підрахунку голосів на виборах до Верховної Ради. Перед журналістами адвокат Тимошенко зачитав її звернення. Загратована лідерка закликає не допустити перевиборів в скандальних округах. Тимошенко наполягає на перерахунку голосів, бо переконана, перемога у кандидатів від опозиції.
Стан Юлії Володимирівни різко погіршився. На сьогоднішній день вона майже не встає. Мені вдалося з нею поспілкуватися буквально декілька хвилин, але вона все ж таки буде продовжувати голодування, поки не буде визнано фальсифікацію цих виборів.
Поганий стан здоров'я і в Юрія Луценка. Про проблеми зі здоров'ям заявляють родичі політика. Ну, наприклад, дружина заявила, тіло екс-міністра вкрилось червоними плямами. З її слів, у засудженого постійні запаморочення та нудота. Луценко ледь дійшов до кімнати побачень. Такий стан – наслідок недолікованих хвороб, зокрема цирозу печінки та гепатиту, впевнена Ірина Луценко. Адже окрім стаціонарного лікування, колишній голова ем ве ес потребує суворої дієти, а керівництво колонії в цьому відмовляє. Далі цитата. Усіма діями тюремників доводиться теза: Луценка знищують фізично як політичного опонента нинішньої влади. Крапка. В державній пенітенціарній службі червоних плям не помітили та заявили, що лікарі виправної колонії постійно контролюють стан здоров'я екс-міністра. Медперсонал стверджує, стан Юрія Луценка задовільний, нині він проходить курс лікування. Газ з Європи значно дешевший за російський, заявив Юрій Бойко. А от конкретних цифр, наскільки дешевший, міністр не повідомив. Які обсяги постачання, також лишаються таємницею. Контракт про реверс укладено на рік з німецькою компанією ар ве е. Вона один з найбільших транспортувальників палива в Європі. Окремо Юрій Бойко наголосив, німецький газ не російського походження. Тим часом експерти вже підрахували, на кожній тисячі кубометрів з Європи Україна економить мінімум двадцять доларів. Нагадаю, російське паливо з нового року буде коштувати Києву чотириста тридцять два долари за тисячу кубів.
Газ дешевше, ніж той, що ми отримаємо зараз по контракту з російським «Газпромом». Обсяги ми отримаємо відповідно до контракту. Контракт наступного року буде збільшений.
Я думаю, що десь доларів на двадцять, а то і п'ятдесят ми можемо дешевше отримати з Німеччини газ, ніж російський за контрактом. Те, що Україна отримує газ Європи, це дуже суттєвий крок до диверсифікації джерел постачання. Воно буде змушувати росіян більш гнучко підходити.
І хліб дорожчає, і уряд знайшов винних. Звісно, це не Кабмін. Аграрний міністр каже, монополісти ціни крутять. Буханці вже здорожчали на Вінниччині та Донеччині в середньому на шістдесят копійок. Про підвищення говорять вже і столичні пекарі. За версією Присяжнюка, якщо зробити дешевшим борошно, хліб дорожчати не буде. Натомість під новий зріст потрапляє горілка. Уряд підвищив мінімальні роздрібні ціни на алкогольну продукцію. Тепер найдешевше буде по двадцять вісім гривень. Причина – здорожчання вартості виробництва. На Грушевського припускають, високі ціни змусять покупця перейти з горілки на більш вишуканіші напої. Тим більше, деякі з них лишаться за старими цінами.
Мы не поднимали цены на вино, не поднимали цены на коньяк. То есть я думаю, что э, отрасль, водочная отрасль может сбалансироваться.
Це ще не все. Далі ми будемо розповідати про таке. Міліція знайшла тіло чоловіка, схожого на караванського стрілка. Преса обговорює дивне самогубство у потилицю. Справжнє обличчя грузинської мрії. Нова влада розпочала арешти представників команди Саакашвілі. Драматичний кінець гучного злочину чи кінці в воду. Міліція заявила, що знайшла тіло караванського убивці. Чоловік був застрілений пострілом в скроню. Раніше обговорювали версію в потилицю. Більше розповість Олена Афанасієнко.
Тут, у Сирецькому парку, знайдено тіло чоловіка із кульовим пораненням. Кажуть, він схожий на караванського стрілка. Тіло о сьомій ранку знайшов чоловік, що вигулював тут собаку. Він одразу повідомив міліцію. До приїзду телекамер місце навколо обгородили, тож журналістів тримали подалі від загиблого. За версією міліції, причина смерті – самогубство. Чоловік, схожий на караванського стрілка, нібито поцілив собі у скроню. Щоправда, за інформацією Костянтина Стогнія, постріл було зроблено у потилицю. Міліція вже опитала усіх жителів сусідніх будинків. Більшість людей, з якими спілкувався ТVi, запевнило, нічого підозрілого у попередні дні не помічали і пострілів чути не було. Живете поряд, да?
Да, мы вот по водичку всегда здесь ходим.
А вистрілів нічого не чули?
Родничок. А?
Вистріл...
Абсолютно. Абсолютно.
Поки правоохоронці лише підозрюють, що тіло загиблого належить Ярославу Мазурку. Під час огляду вони знайшли його документи і зброю.
Вот. И пас...
А щось біля нього було? Там якісь речі були чи що?
паспорт и пистолет. Ми- Милиция так говорит, что паспорт и пистолет.
Вбивцю трьох охоронців у одному зі столичних супермаркетів оголосили у розшук. Відео трагедії було оприлюднено в інтернеті.
За інформацією про його місцезнаходження навіть оголосили винагороду – мільйон гривень. Міністерство внутрішніх справ переконувало, втекти з країни вбивці не вдалося. Він все ще знаходиться на території України. Згодом сам міністр з екранів телевізора передбачливо просив підозрюваного не чинити самогубства. Тепер у його відомстві, кажуть, треба два-три дні, щоб переконатись, чи належить тіло караванському стрілку.
Призначена Д Н К-експертиза для того, щоб ідентифікувати цю особу та вже впевнено, достовірно сказати, чи є ця людина Мазурком.
Дружина Ярослава Мазурка з пресою спілкуватись не хоче і журналістам не відчиняє. Його мати не вірить у ймовірну смерть сина. Про трагедію вона дізналася від журналістів.
То моя єдина надія, то мій єдиний син. Може, спеціально забили. Я не знаю, я вже.
Ярослава Мазурка не могли знайти майже чотири тижні. Натомість міліція показово виводила на вулиці столиці озброєні патрулі. Олена Афанасієнко, Анна Скибенко, ТВі.
Не встигла влада Грузії обігріти щойно отримані крісла, як почались арешти колишніх силовиків. Екс-міністр внутрішніх справ Бачо Ахалай та два інших силовики Георгій Каландадзе та Зураб Шаматава можуть отримати від п'яти до восьми років за ґратами. Їм закидають побиття і нанесення словесної образи своїм підлеглим в жовтні минулого року. Нібито підставою для відкриття кримінальних справ стали, власне, скарги постраждалих. Головний прокурор Грузії нинішній Арчил Кбілашвілі повідомив, звинувачення поки що не пред'явили, але це буде зроблено у встановлені законом терміни. Влада обіцяє, права арештантів буде дотримано. Бараку Обамі дали ще чотири роки чинного президентства США. Його переобрали. Самі перегони та подальший підрахунок голосів тримав в напрузі американських громадян до останнього. Довгий час в процесі підрахунку мав лідерство республіканець Мітт Ромні, проте зрештою його суперник-демократ різко вирвався вперед і переміг. Обамі довірилось понад п'ятдесят відсотків виборців, Мітт Ромні отримав на два відсотки менше. Як саме Америка та світ оцінюють друге пришестя Обами, знає Ганна Левицька.
Ім'я нового президента Америка дізналась всього за двадцять хвилин після того, як закрилася остання дільниця. Тієї ж миті один з найвищих хмарочосів Нью-Йорка Empire State Building змінив свої підсвічення на демократичний блакитний колір. А прихильників Барака Обами охопила ейфорія. Люди розмахували прапорами, танцювали та цілувалися. Сам переможець спостерігав за підрахунком голосів у Чикаго. Він довго не міг заспокоїти радісну юрбу та розпочати свою святкову перемогу.
Я повернувся у Білий дім завдяки вашим зусиллям. Попри всі розчарування в політиці Вашингтона, я ще ніколи не був настільки оптимістичним щодо майбутнього. І я прошу вас зберегти цю надію.
Натомість його суперникові республіканцю довелося заспокоювати своїх шанувальників. Дізнавшись про поразку Міта Ромні, вони не стримували сліз. Губернатор заявив, він зробив усе заради перемоги, але свою поразку визнає та бажає Бараку Обамі політичних успіхів.
Я щойно зателефонував президентові Бараку Обамі, щоб привітати його з перемогою, адже його прихильники та команда теж заслуговують на привітання. Я бажаю їм всього найкращого, особливо президентові, першій леді та його донькам. Це час великих викликів для Америки, і я молюся, щоб він успішно вів свою націю вперед.
Новоспечений президент не став відштовхувати переможеного суперника. До виборів Обама нещадно осипав Ромні критикою. Тепер хоче поміскувати разом із ним, як підштовхнути Америку вперед.
У найближчі дні та місяці я очікую на співпрацю з лідерами обох партій. Лише разом ми зможемо реформувати податковий кодекс, імміграційну систему та позбутися залежності від імпорту нафти. Я вірю, що Америка – це щось більше, аніж сума індивідуальних амбіцій та червоних та синіх штатів.
Останні слова викликали хвилю іронії в європейській пресі. Обама фактично зізнався, що не зміг об'єднати країну за останні чотири роки свого президентства, пише «Індепендент». Чинний лідер вступив на другий термін із напрочуд слабким мандатом довіри. А Дейлі Телеграф додає, Америка не побачила жодного дива попри усі обіцянки Обами у дві тисячі восьмому році. Саме тому він не отримав одноголосного схвалення виборців. Натомість у дипломатичних колах радіють переобранню американського лідера. Росія із полегшенням сприйняла поразку Міта Ромні, оскільки побоювалась відновлення холодної війни. А Євросоюз тішиться, що далі просуватиме спільно зі Штатами демократичні цінності.
With the re-election of President Barack Obama.
Європейський Союз та США – близькі друзі і ключові партнери.
The European Union and the U S are close friends and key partners.
Останні чотири роки ми разом з Бараком Обамою інтенсивно протистояли економічним викликам.
And together we fought and we are still fighting for values such as peace, freedom and democracy.
Крім того, ми хочемо продовжити відмінну співпрацю щодо зовнішньополітичних питань та просувати такі цінності, як мир, свобода і демократія.
Over the last four years, we have worked in
Я, во-первых, рад, что президентом очень крупного, очень влиятельного государства в мире не будет человек, который считает Россию врагом номер один. Это смешно, паранойя какая-то. Барак Обама мне известен неплохо. Мы успокоили ситуацию вокруг ядерной гонки. И в этом смысле он для нас понятный и предсказуемый партнер.
Віктор Янукович також не забув привітати заокеанського колегу, повідомляють в прес-службі президента. Та висловив надію, що стратегічне партнерство між Україною та США не зійде на нівець. Політика США щодо України не зміниться, обіцяє посол Сполучених Штатів Джон Тефт. Адже американські політики загалом мають спільні погляди щодо демократичних цінностей у Східній Європі. Анна Левицька, ТВі.
Без маршів, але з танцями і бойовими піснями. Сьогодні комуністи дев'яносто п'ятий раз раділи своїй революції. Нагадаю, будь-які заходи в центрі столиці заборонив суд, але послідовникам більшовиків це не завадило мітинг організувати і дорогу на Бессарабці перекрити. Ще вчора червоні хотіли ще й хрещатиком пройтись, але не склалось. Та й свобода на Майдані вже була. Тож ані тобі ходи, ані тобі сутичок. Від Майдану до Бессарабки пройшлась Анастасія Станко.
Попри заборону суду на проведення будь-яких акцій в центрі столиці, на Бессарабській площі збирається із тисячу послідовників Леніна. Вони тут традиційно святкуватимуть чергову річницю жовтневої революції. Від ранку тут же встановили сцену і просто серед дороги грає оркестр.
Восемь человек. Бригаде с нами Ленин впереди.
На запитання, чому прийшли, відповісти можуть не всі. Тут що тут має бути?
Конец света.
А що ви тут пошикувались? Тут щось має відбуватися?
Без поняття.
Мордобой.
Лідера червоних Петра Симоненка будь-які заборони на мітинги не хвилюють. Якщо люди зібралися святкувати, суд їм не указ, певен головний комуніст. Чи ви будете йти маршем?
Ми будемо все робити для того, щоб справді Україна була щасливою і квітучою, як ви кажете.
Ви будете йти маршем? Ви будете йти маршем?
Шановні, це ми визначимося. Зараз разом з вами визначимося.
Хоч на марш шикуються, та йти хрещатиком таки не наважуються. На іншому кінці головної вулиці столиці лівих з самого ранку чекають праві. Представники партії «Свобода» за мету мають перекрити шлях для комуністів, бо вважають марш незаконним.
Зараз ми тут не проводимо політичних акцій, ми збираємося тут, небайдужі громадяни, для того, щоб забезпечити виконання законів.
Однак один з опонентів комуністичної ідеології вирішив не чекати і сам прийшов до червоних на Бессарабську площу.
За наше счастливое детство.
На якій підставі він забирає, я не розумію. Те, що він комуніст, йому що все можна, чи що? Та мені плевать, що дайте.
Інший перехожий намагається словом переконати комуністів. Мовляв, жовтнева революція – то була помилка.
Оця еліта долбанута організувала революцію, яка ні одній людині не потрібна була. Оця еліта організувала війни.
Хлопцям, що начебто святкують річницю жовтневої революції, промова подобається.
Очень весело.
Правильно про революцію каже.
Да, правильно, очень, сто процентов.
Після полум'яних промов на сцені люди починають розходитися. ТVi зізнаються, що стояли не так за ідею, як за шістдесят гривень. Але як тільки ми намагаємося зафіксувати, як роздають гроші мітингувальникам, нас одразу намагаються відігнати.
Чего ты снимаешь? Тебе делать нечего. Так, ребята, а ну-ка, гоните их, гоните их.
А чого нас гнати?
Быстро гнать.
А що ви за гроші роздаєте?
То вона должна, ми собираємося в церкву йти.
Пізніше пенсіонери пояснюють, гроші потрібні, бо треба вставити зуби, тому і заробляють на мітингах.
Мені треба зуби поставити.
Анастасія Станко та Антон Деркач, ТVi.
Від Ілліча і одразу до церкви. Все логічно. На сьогодні крапочка. Побачимось завтра. Тримайтеся.